Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би поділитися шановним панством доброю новиною. Тобто на нашому сайті «Чарівний сад» скоро з'явиться нова позиція. Я вирішив записати це відео трішки раніше, ну тому що просто у мене зараз є вільний час. Що то за позиція? Тобто то буде печиво. Таке, знаєте собі, добре печиво, пісочка. Воно буде складатися з двох половинок, а між ними буде суфле. І в це суфле буде додаватися мелене насіння датури. Тобто одне печиво буде приблизно на одну людину. Щоб ви могли, шановні друзі, попити чаю, але попити не просто так, а попити з користю. Взагалі, ми свій сайт і свою справу розвиваємо. Скоро у нас з'являться взагалі нові позиції, нові рослини. Але все ж, ну, всі вони по нашій темі. Але все буде законно. Ми закон не порушуємо, це наша принципова позиція. Я вже про це казав. Чому я не хочу казати, що то будуть за рослини? Ну, тому що, знаєте, це не те, що я там хочу навести туман. А тому, що просто я вже почав стикатися в інтернеті з такими, знаєте, неприємними речами, що нас вже почали копіювати. Тобто у людей свого розуму не вистачає, і вони починають, ну, от з приводу датури, вже почали нас копіювати. Але воно ж виходить так, знаєте, просто смішно. Тому прийде час, я про все доповім, все буде добре. А поки що заходьте на наш сайт, там все тільки для лікування, все законно, все, як то кажуть, найвищої якості. Ну, якщо так підсумувати трішки нашу роботу, ну що я можу сказати? Ну, по деяких позиціях я вгадав, по деяких трішки помилився. Припустимо, я думав, що листя датури і настоянка людям зайдуть краще. Бо настоянка, вона, ну, дійсно дуже така корисна для здоров'я. Вона зайшла. Але на практиці, практика показала, що, припустимо, капсули з датурою і з меленим пантерним мухомором зайшли краще. Хоча я думав, що буде не так. Я, припустимо, думав, що кава з датурою, ну тому що це ж такий у нас дуже популярний напій, теж зайде людям краще. А датура з мате зайде гірше. А вийшло, ну а знову ж практика показала навпаки, що мате з датурою людям зайшов краще. Ну і добре. Мені, нам, нашому колективу, аби це йшло вам на користь, І щоб все було добре. Тому заходьте на наш сайт "Чарівний сад". Посилання я викладу під відео. Обирайте, замовляйте, будьте здорові, перемога буде за нами. Все буде Україна. Дякую за увагу. До побачення.